І далі про шлюбну аферу, яку визнав суд. Влітку ми розповіли детективну історію про військовослужбовця, який зник безвісти. Але за місяць до цього устиг одружитися. От тільки про це ніхто із рідних не знав. Фото із новою дружиною чи інших доказів, що чоловік справді ставив свій підпис у РАЦСі, немає. А от виплати у сто тисяч гривень щомісяця на рахунок нової дружини Яна Біднюк, колишньої працівниці РАЦСу, надходили справно. Навіть після рішення суду, каже кореспондентка Т С Н Ірина Коваленко, яка повернулася із засідання в апеляційному суді столиці.
Визнати шлюб, зареєстрований Дніпровським відділом державної реєстрації актів цивільного стану в місті Києві та Біднюк Яною Всеволодівною від другого серпня дві тисячі двадцять третього року неукладеним.
За цією справою Т С Н стежить вже майже рік. Позивачка – колишня дружина зниклого безвісти військового, відповідачка, яка стверджує, що нині вона законна дружина, отже, отримує усі його виплати.
Як, на вашу думку, яким основним є доказом того, що він з вами одружився?
Його підписи.
другого серпня двадцять другого року ну, стався цей шлюб фіктивний, я його вважаю неукладеним. Поліції відкрите кримінальне провадження, підробка документів, шахрайство.
Ольга виступає представником доньки, спільної з колишнім чоловіком дитини, яка і має отримувати виплати батька. Адже стверджує, що жінка, яка перед нею у судовій залі, оформила фіктивний шлюб заднім числом, аби отримувати за нього чималу суму. Суд першої інстанції визнав шлюб неукладеним. Далі почалася судова тяганина з апеляцією.
Передбачені лише особливі моменти, коли суд апеляційної інстанції може прийняти нові докази.
Йдеться, зокрема, про ті докази, які неможливо було надати під час судових слухань першої інстанції. Таких доказів у адвокатки-відповідачки немає. Суд відхиляє одне клопотання за іншим. Попри це, захисниця закидає апеляційний суд новими клопотаннями.
Суд, порадившись на місці, ухвалив Біднюк Яні Всеволодівні та її представникові відмовити в задоволенні клопотання про приєднання зазначених доказів. Я не буду їх перечислювати, суд не буде їх перечислювати, шановні учасники справи і процесу, тому що це документи на ста аркушах.
Тобто сто аркушів доказів, які чомусь не були надані під час судових засідань першої інстанції. Суддя запитує Яну Біднюк про деталі дня укладання шлюбу.
А в цій одежі він пішов реєструвати шлюб. Що ви на адвоката дивитесь? Наступний дивіться.
Цього разу судове засідання тривало чотири години, і суд постановив відхилити апеляційну скаргу Яни Біднюк і лишити рішення Дніпровського суду незмінним, а саме визнати шлюб неукладеним. А що ж із виплатами зниклого безвісти?
Але для того, щоб відновити Ті виплати бойового утримання зниклого безвісти батька, мені треба, щоб військова частина прийняла відповідне рішення.
Адвокатка позивачки каже, військова частина не припиняла нараховувати Яні Біднюк по сто тисяч гривень щомісяця.
І це військова частина вчинила вже після винесення рішення суду першої інстанції. Питання виплат у період, який Біднюк вже їх отримувала з травня двадцять третього по червень двадцять четвертого, там більше ніж півтора мільйона гривень, які Біднюк отримала незаконно. І тепер вже з червня по е, листопад це ще п'ятсот тисяч, тобто два мільйони державних коштів.
Адвокатка сподівається, що після рішення апеляційної інстанції військова частина прислухається до рішення суду і зупинить виплати на користь Яни Біднюк. Всі решта питання, саме хто зробив підпис замість військового, як перерахувати виплати і чи можливо повернути дитині два мільйони гривень від людини, яка називає себе новою дружиною її батька, чи були до цієї схеми долучені працівники Міністерства юстиції. Усе це вже розглядатимуть у кримінальному провадженні. І ми надалі будемо стежити за цією справою. Ірина Коваленко, Вадим Довбиш, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.